Сука. Ja pierdolę. Kurwa.
Це хто? Це хто? Що робиш? А папх. На комп'ютері. А ти скачав його? Максим мав скачати. Подивись. Таке судова вийшло. Качався? З ким говориш? Максим же є? Алло. Максим же є? Сказав. <laughs> Заходиш в паб? А що будеш? Майнкрафт? Куда? На свій сервер? А куда?
На, Арсене, будеш грати з Арсеном? Бери. Де ти грі, бери, так, клас. Грі шоу.
Що грати?
Майнкрафт.
Майнкрафт?
Ні.
Діма, здоров. Чекай, той самий сервер там. А який сервер? Друга версія? Зараз скажу. Зараз заходжу в Т-лаунчер. Що там, Діма? Виспався?
Та ти все скинув. А, ти йобаний в рот. Алло, чути мене? О, звичайно. На.
Т-лаунчер так довго грузить.
Я тобі скинув цей IP.
Та, я той сервер маю.
Але версія 1.16.5, якщо що.
А яка різниця, яка версія?
А, бо ти, ну, може бути таке.
Між ти не видали Т-лаунчер? Чи не заходив? Помилка буває.
А сам Миколайко був?
Був.
Що було? Що принесло?
Шкарпетки, цукерки.
Йоу, крутий він сам.
А тобі що приніс?
Туа, шоколадки, ну, типу цукерки оцього, не? 56 гривень шкарпетки, ой, ну, 6 злотих шкарпетки. І чіпси. І все.
Круті.
До мами теж Миколайко приносив.
І що приніс?
Приходив. Фляжку пива і шоколадку.
Лиш купила?
І шоколадку. Це Миколай так сказав.
Ага.
А татові теж фляжку пива і шоколадку. І сестрі, ну, Насті теж шоколадку. Ще маленьке то пиво.
<laughs> То що тобі саме краще приніс, так?
Та Максиму то саме, Насті я їбу що. Майже то саме. Ну, тільки щось там вроді побільше буде, не знаю. Ну і 150 гривень.
Ну, Настя ще маленька, Миколай ще більше.
Та. Та мені ще похуй, в мене гроші завжди є.
Маленька. Не робить, треба.
Чекай нахуй.
Блять, мене щось само вибиває по собі.
Б, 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 fucking bitch.
Дім, ти там соло чи дуо?
You go. You go, drink водка.
Я соло.
Га?
Соло.
І хто коло тебе?
Ніхто.
Fucking bitch, бля, муха. Я не пам'ятаю.
Як ніхто?
Ну, так я один.
Вийди звідси, не дивися мені пару.
Ти хто дуо?
Максим другий кімнаті просто.
Ну, де лаунчер? А куди він встановився? Діма, ти куди ти лаунчер встановлюється, не знаєш?
А я їбу?
Яку папку?
Шарт.
Windows чи той, чи де-небудь?
Давайте. Давайте скажу.
Блядь, йобаний Windows, нахуй. 100, 100, блядь, скільки гігабайт? 100 з чимось гігабайт, 150 гігабайт, а ви вільного місця лише 4, блядь.
В папку AppData, Roaming і Minecraft.
Ладно. А мені здається, це лаунчер десь я сам встановлю, чи може ні. Запис Windows R. AppData. Local чи roaming?
Roaming.
Roaming.
І там буде мінус, так.
Лаунчер є. Лаунчер, install, starter. Де нахуй exe? На exe-шник не знайти. Блядь, ебать, нахуй що там. Я знайшов той. Йобаний Windows.
Йобаний в рот. Я взяв і помер.
Яндекс браузер.
Міш, я впав і помер.
Голова, я то краще граю.
Ну, закріпив ти, блядь. Я видів, ти вчора грав.
Тут челіків якось.
Біг, біг, а потім впав. Я спертись.
Вони якось. Чуєш, Діма, що за фігня? Вони мене здалека достають, а я не гон їх достати.
А де ти вчора бачив?
Що?
Ну, Міша каже, я вчора бачив, як ти грав. Де він бачив?
Він вчора грав той. Майнкрафт.
Хто? Я?
Арсен. Арсен.
А. Ну там і ти рак.
Він вчора так грав, що його там чувачки пиздили ногами.
Ногами?
Ну він теж пиздив чувачків, але його більше пиздили.
Ти типа швиденько лутався, доки чувачки в сундуках сидять, я їх вбивав.
Та Арсен крис. Арсен просто типа живенько підбіг, убивав і вони в сундуках сидів. Нічого не підозрюють, бідні. Криса.
<laughs>
Просто щось не запускайся нахуй.
І свого челіка палю.
Ні!
Типа хуйня.
Убіг, впав і помер.
Ну, я що ти пишеш?
Рикошет.
Арсен, Міш.
Перестановити?
Я убіг, впав і помер.
То як все.
А?
Ти обережніше, Діма.
То як все.
Діма буде будуватися, я буду під ним блоки ламати.
Та курва, заїбали, нах, а?
Арсен, блядь, своїх палив. Ти з ним осторожно грай, бо Арсен своїх палив зажигалку.
Ого.
Він свого чувачка спалив.
Та ти що, Арсен, дурак? Я з такими краще не буду грати. Зв'язуватися не буду.
Блядь, я його треба певно витрати і встановити заново.
Та курва!
Блядь. Зараз. Лаунчер, уніс.